Менеджмент персоналу включає в себе і рекрутинг, адаптацію, е, до адаптації ще йде онбординг, це залучення працівника в компанію на початку, мотивація, навчання і розвиток, кар'єрний розвиток, е, переведення навіть ті ж самі в межах однієї пози-, однієї компанії на різні позиції. Е, Потім екзит-інтерв'ю – це те, що ми говорили про звільнення. Це теж все ділянка, там ті самі зарплатні очікування, мотивації працівників, як зарплатна, так як матеріальна мотивація, так і нематеріальна мотивація. Тобто все, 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 чим живе працівник внутрішньо в компанії, цим займається якби зона відповідальності, це є менеджер з персоналу. Рекрутер – це напрямок, це рекрутинг, це людина, яка відповідає тільки за підбір. Тобто рекрутер працює з зовнішніми клієнтами, а H R-менеджер працює з внутрішніми клієнтами. Зовнішніми клієнтами є всі люди на ринку праці, які шукають роботу, які виклали своє резюме. Внутрішні клієнти – це